Почніть робити те, що потрібно, потім робіть те, що можливо, і ви помітите, що робите неможливе. Це програма «Час змін», і я, Olena Syvash, рада вітати усіх, хто зараз разом з нами. Чим живе місцеве самоврядування у час змін? Ось над цим питанням будемо міркувати сьогодні з нашим експертом, директором Центру розвитку місцевого самоврядування Олександром Свистуном. Пане Олександре, рада вітати вас.
Доброго дня.
Ну, звісно, що місцеве самоврядування сьогодні на слуху. Ми говоримо про те, що дуже багато залежить саме від місцевих громад, але все ж таки хотілося, щоб ви, як експерт з великим стажем, бо ще з 2014 року, здається, 2015 року ви очолили Офіс реформ в Запорізькій області і стояли, так би мовити, вже у витоках децентралізації. Сьогодні можете сказати, що зроблено, наскільки сьогодні успішно Запорізька область у цьому напрямку рухається. Але спочатку все ж таки поясніть, яка сьогодні роль місцевого самоврядування у тих процесах, які відбуваються у суспільстві?
Насправді відповідь дуже проста, їхня роль ключова, і це не перебільшення. Чому? Тому що сама реформа децентралізації, вона передбачає передачу повноважень від органів виконавчої влади органам місцевого самоврядування. І не тільки повноваження, в тому числі і фінансових ресурсів. Тобто, фактично, органи місцевого самоврядування стають повноправними господарями на території територіальних громад, і це їм дозволяє вирішувати всі питання, практично всі питання місцевого значення за рахунок власних ресурсів.
На теренах Запорізької області центр почав працювати з грудня минулого року. От цікаво, яка мета цієї установи?
Ви абсолютно праві. Наш центр почав роботу офіційно, взяв старт у 2016 році, в грудні місяці. І з тих пір ми вже досить плідно працюємо. На сьогоднішній день наш центр створений в рамках програми «ЮЛІТ» з Європою. Програма на підтримку реформи децентралізації влади в Україні. Існує сьогодні заснований центральний офіс, Центр розвитку місцевого самоврядування, який має 24 відокремлених підрозділи, в тому числі і в Запорізькій області, основним завданням якої є підтримка органів місцевого самоврядування в процесі реалізації реформи децентралізації влади.
Це програма «Час змін». Ми сьогодні говоримо про роль місцевого самоврядування саме у час змін. Ми продовжимо спілкування з нашим експертом Олександром Свистуном за кілька хвилин. А зараз давайте подивимося сюжет про те, як впроваджується реформа децентралізації в Запорізькій області.
Боялись, що ми просто будемо брошеними, якщо чесно кажучи. Амбіцій у сільських голов ніяких немає, це однозначно. Я була сільським головою, то я розумію, що все одно воз тянуть приходиться мені, і сьогодні так само залишається. Ініціатива, вона все одно повинна йти знизу. Об'єднатися треба, але потрібно дуже умно до цього підходити. Не обов'язково по перспективному плану, а треба територіально дивитися, щоб було зручно населенню. Звичайно, я думаю, їх жде теж успіх.
У ці роки, останні 15-20, люди наскільки розувірилися, колгоспи розвалилися, фінансування не було на села належного. Тепер ми почали щось робити, і люди не вірять. Переконати, це все потрібен час, і люди потрошку починають осмислювати.
Ну, звісно, таких успіхів ми досягли завдяки тому, що у нас дуже активні, по-перше, голови територіальних громад, ну і, звісно, що допомога і Центру розвитку тут свою роль зіграла. Але всі ми є заручниками наших законів, ті, які приймають у Верховній Раді наші парламентарі. Сьогодні ми чекаємо від них активності. В першу чергу, які законопроекти мають бути прийняті для того, щоб реформа просувалася більш успішно?
Так, дійсно, на сьогоднішній день в Верховній Раді України є ряд законопроєктів, які надзвичайно важливі з точки зору впровадження реформи децентралізації влади. По-перше, на сьогодні ми маємо законопроект, який стосується реформування районної ланки адміністративно-територіального устрою саме в тих районах, де повністю сформовані об'єднані територіальні громади або більш як 50%. Сьогодні дійсно дуже гостро постає питання повноваження органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування на районному рівні. І Дійсно, від рішення депутатів дуже багато залежить, наскільки ефективно далі буде впроваджуватися реформа адміністративно-територіального устрою. Наступний законопроект, який на сьогоднішній день є важливим, дуже важливим з точки зору реформи, це те, що стосується закону України про службу в органах місцевого самоврядування. На сьогодні цей закон, він був вже схвалений парламентом, але заветований президентом, оскільки там були внесені в останній момент декілька коригувань. І дуже важливо, щоб цей закон все ж таки був остаточно прийнятий, і ті службовці, які працюють в органах місцевого самоврядування, отримали в тому числі і гідну оплату праці, отримали можливість для кар'єрного росту, і дійсно це також посприяє реалізації, більш успішному реалізацію реформи.
Більш успішному просуванню реформ.
Так.
Ну, дійсно, власне, від цих людей залежить те, наскільки успішно буде впроваджуватись реформа на місцях, бо і від ефективності роботи, і від професійного, звісно, досвіду такого залежить дуже і дуже багато.
Абсолютно вірно. А з урахуванням того, які складні завдання зараз стоять перед органом місцевого самоврядування, то і рівень кваліфікації працівників в цих органах має бути якнайвищий.
І я хочу зараз трошечки випередити вас, бо питання, яке, ну, на першому місці у всіх голів об'єднаних територіальних громад, це питання фінансового забезпечення. І ми зараз до нього повернемось відразу після того, як переглянемо ще один сюжет.
Ігор Гнатуша, голова Комиш-Зорянської об'єднаної територіальної громади, згадує, майже 7 тисяч жителів із 10 населених пунктів об'єднатися в одну громаду вирішили 2 роки тому.
Таке громада. Якщо в цьому році нам дали 7,5 мільйонів, то в цьому году 4,9.
Аби запевнити людей у необхідності цього, провели з десяток роз'яснювальних зустрічей. Понад усе, жителі побоювались того, що у разі створення територіальної громади закриють медичні та освітні установи, котрі ще функціонували у селищах.
За 23 роки при районній, да, владі, отак, вони не змогли зробити те, що ми зробили за один рік. В кожному є в населеному пункті, крім одної, це сімейні лікарі. Ми в тому році придбали 4 автомобіля для 4 сімейних лікарів. У нас на сьогодні в сумках лікарів є забезпечення всім потрібним для первинної медицини.
За рахунок 7,5 мільйона гривень державних субвенцій та майже мільйонну допомогу з обласного бюджету у Комиш-Зорянській громаді розпочався ремонт і об'єктів освітньої сфери.
Це дитячі садки, якщо у нас були 3 дитячих садки, крім центральної Комиш-Зорянської одногрупні, ми зразу повідкривали другі групи. Їх не просто було відкрити, це нові приміщення, застеклили вікна, робимо опалення. Ми за той рік Три середні школи застеклили і двері поставили.
Фахівці з реалізації реформи децентралізації зазначають, торік Запорізька область посідала 10-ту сходинку у рейтингу спроможності громад. Нинішня четверта позиція засвідчує про підвищення рівня здібності жителів громад щодо поліпшення власного життя шляхом впровадження соціальних, медичних та освітніх проєктів. Втім, процес об'єднання продовжує випереджати внесення відповідних змін до чинного законодавства, що призводить до труднощів.
Отже, фінансова децентралізація, фінансове забезпечення цієї реформи, що мають зробити наші народні обранці для того, щоб полегшити цей процес, бо він дуже-дуже болючий.
Абсолютно погоджуюся з вами. Це одне із ключових, мабуть, питань, саме створити і завдань цієї реформи, створити спроможні, фінансово незалежні територіальні громади. І на сьогоднішній день на порядку денному у Верховній Раді стоїть два надзвичайно важливих законопроекти, які стосуються саме фінансової спроможності. По-перше, це славнозвісний закон про передачу повноважень органам місцевого самоврядування по розпорядженню землею за межами населеного пункту, про який вже дуже багато сказано, він прийнятий в першому читанні, але, на жаль, депутати поки що не прийняли остаточне рішення щодо цього закону. По-друге, на сьогоднішній день стоїть важливим, також я переконаний, питання, пов'язане з фінансуванням тих територіальних громад, які приєднуються до вже сформованих спроможних громад. Якщо не буде проголосований даний законопроект, виникає ціла низка проблем саме з точки зору реалізації закону про добровільне об'єднання в частині приєднання до вже існуючих громад. Тому я б на це також би хотів звернути увагу і звернутися по можливості до наших народних депутатів, щоб вони все ж таки увійшли в положення і підтримали наші громади. Ще одним дуже важливим, як на мене, законопроектом є закон, який стосується містобудівної документації, а саме внесення змін до існуючого закону в частині плану об'єднаної територіальної громади. Да? Це новий вид містобудівної документації, який наразі він не передбачений в чинному законодавстві, але його необхідність, вона очевидна, і я сподіваюся, що депутати також підтримають цей законопроект.
А більш докладніше, так зрозуміліше, що передбачається цим законом, яким чином він розв'яже руки місцевим громадам?
План планування об'єднаної територіальної громади дозволить розробити єдиний містобудівний документ, який вже враховує межі об'єднаної громади всіх сільських, селищних, міських рад, які входять в ОТГ. І це, в першу чергу, як результат, Це дозволить також і залучити і в тому числі і інвесторів, покращити інвестиційну привабливість об'єднаної громади і дійсно визначити вже остаточно визначити межі ОТГ.
Пане Олександре, ви говорили трохи раніше про те, що очікуєте і законопроект про зміни меж районів. І я хочу, щоб тут ви теж пояснили більш докладно, адже ситуація дійсно така кричуща і критична. В області більше 20 районів, вони ж не можуть збалансувати свій бюджет без ось цих визначених меж.
Абсолютно вірно. У нас до реформи було 20 районів, ну, і сьогодні залишається аналогічна кількість, але в нас вже з'явилися райони, де повністю утворені об'єднані громади. І постає питання повноважень, фінансового забезпечення районних адміністрацій, районних рад. Тому ось саме з цією метою має бути прийнятий відповідний закон, який дозволить врегулювати це проблемне питання. Його суть полягає в тому, що в таких районах має відбутися процедура самоліквідації, тобто вони мають бути приєднані до суміжного району, і таким чином буде вирішена ця проблема щодо розмежування повноважень між органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, районної та місцевої ланки базового рівня.
Ось ми говоримо про те, що вже є успішні об'єднані територіальні громади, які, власне, демонструють те, що якщо по-господарськи підходити до своєї території і все враховувати саме в інтересах людей, то люди це відчують.
Сільський голова Юр'ївки Приморського району Сергій Трофименко зазначає, понад 10 тисяч жителів 12 прилеглих населених пунктів планують об'єднатися в територіальну громаду. Додає, протягом десятиліть села не мали достатніх бюджетів, відповідно, не могли повноцінно розвиватися. Нині подолали нормативно-правовий сектор, окреслили пропозиції суміжним громадам, очікують відповіді.
Очевидно, ті, хто вже пройшов шлях об'єднання, вони бачать результати. Да. На наших територіях, які ще не об'єднані, це питання треба вирішувати, і воно є проблемним. Дуже слабка поінформованість і велика проблема заскорузлість, напевне, мишлення, так скажу, тобто неготовність до того, щоб змінювати ситуацію. От, тому є і розуміння, є і нерозуміння цієї ситуації і того, що це не неповоротня вже, так би мовити, дорога, яку треба пройти.
Протягом останніх 2 місяців ситуацію вивчали й соціологи. У дослідженнях взяли участь 150 жителів об'єднаних територіальних громад, утворених у 2015 році. Загалом реформа децентралізації має завершитися протягом найближчих 2 років, як на місцях, так і на державному рівні.
Як бачимо, менталітет абсолютно інший, ніж 2 роки тому.
Так, і це безспірно, оскільки дійсно ми бачимо, як на сьогоднішній день змінюється бачення людей, їх ставлення до реформи. Що найголовніше, в нас вже сьогодні є ці чудові історії успіху про реальні справи, про реальні проекти, які реалізовані в об'єднаних територіальних громадах буквально за 1,5 року їх існування. Це, до речі, наша ініціатива щодо зняття такого фільму, який зветься «Змінитися з громадою».
Символічна назва доволі.
Він досить символічний, і це лише перший такий фільм. Ми сподіваємося, що найближчим часом ми відзнімемо ще декілька аналогічних відеороликів в інших громадах в 2015 року, які були створені в 2015 році. І дійсно ми таким чином намагаємося донести всім жителям територіальних громад, що реформа, вона насправді себе повністю виправдовує, що вона ефективна, вона є правильна і вона дозволяє територіальним громадам стало розвиватися. Тому ми від слів, від теорії перейшли до практики. І даний фільм абсолютно підтверджує тезу, що реформа децентралізації влади – це стратегія розвитку нашої держави. Це очевидно.
Недаремно ж каже народна мудрість, що краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Ми можемо розказувати, як це гарно, як це добре, а коли люди це відчули на собі, коли ось вони діляться своїми враженнями, це вже інша довіра, інше сприйняття. І мені здається, що сьогодні дійсно ми маємо надолужити ось той інформаційний вакуум щодо реформи децентралізації і про ті проблеми, звісно, і про ті досягнення, які є. Бо якщо ми маємо повну картину, тоді і менше виникає питань, і менше сумнівів.
Так, і, до речі, хотів би зазначити, що одним із напрямків діяльності нашого центру є саме налагодження ефективної комунікації з засобами масової інформації. І ми цьому питанню приділяємо досить багато уваги. У нас незабаром з'явиться експерт з комунікаційних питань, і в його обов'язках буде саме висвітлення реформи спільно з представниками ЗМІ в інформаційному просторі, висвітлення тих історій успіху, які ми вже сьогодні наразі маємо. І це, безперечно, має посприяти в подальшому реалізації реформи як такої.
Безумовно, бо ви самі часто зустрічаєтесь з людьми, виїжджаєте в різні райони області і бачите, як часто люди ставлять питання, яких, власне, не мало б і бути, якби ми частіше зустрічалися, розповідали, роз'яснювали. Тобто це надзвичайно на часі, ось такі напрямки діяльності. І те, що ми сьогодні з вами обговорюємо, мені здається, це теж те, що потрібно суспільству сьогодні.
Те, чого чекає суспільство від нас, як від засобів масової інформації, від вас, як від фахівців сфери розвитку місцевого самоврядування.
Так, абсолютно погоджуюся з вами, оскільки дійсно без підтримки представників ЗМІ нам дійсно буде дуже складно досягти тих цілей, які ми поставили перед собою. А у нас цілі завдання дуже амбітні, і сподіваємося, що якщо ми будемо тримати ту динаміку, той темп, до кінця поточного року ми вже матимемо приблизно 65-70% на території Запорізької області, яка буде вкрита об'єднаними територіальними громадами. Статистика сьогоднішнього дня говорить про те, що ми маємо по кількості вже більш ніж 50%, 57, якщо бути точним, від загальної кількості ОТГ, які передбачені перспективним планом спроможних громад. Ми маємо на сьогодні близько 50% за площею об'єднаних територіальних громад і близько 43% по кількості населення. Це один з найкращих показників в Україні. І останній рейтинг Міністерства регіонального розвитку ще раз це підтвердив. Запорізька область війшла в п'ятірку найкращих в плані реалізації реформи. Ми маємо цілу низку успіхів саме з точки зору спроможних громад, їх кількості, площі та населення ОТГ.
І я знаю, що навіть зацікавились досвідом Запоріжжя за кордоном. Це правда, що до вас, так би мовити, агенти впливу вже <laughs> спрямовуються, щоб ви поділилися досвідом, розказали, як вам вдається таку динаміку розвивати, утримувати і ще більше накопичувати?
Скажу відверто, це була в першу чергу ініціатива центру налагодити тісну і плідну співпрацю з усіма стейкхолдерами, з усіма партнерами, як національному, місцевому, в тому числі і міжнародному рівні. І ми вже провели цілу низку різноманітних заходів, які б залучали експертів, фахівців з інших країн, в тому числі, наприклад, з Канади. Ми провели семінар для представників органів місцевого самоврядування, місцевих аграріїв на тематику «Зона вільної торгівлі Україна-Канада». Вона, до речі, дана угода набирає чинності в серпні. Ми таким чином дещо випереджаємо час і намагаємося вже сьогодні відкрити двері для наших аграріїв, відкрити нові ринки збуту їх продукції. З урахуванням того, що дійсно сьогодні є певні проблеми саме в цьому питанні. І це лише Декілька таких заходів, про які зразу хотів би згадати, в тому числі у нас була ціла низка заходів спільно з проектом ЄС ПРООН, присвячених таким дуже важливим темам на сьогоднішній день, як енергоефективність, енергозберігаючі технології, агросільрозвиток, залучення інвестицій в сільські селищні громади. І саме такі заходи, як показує і зворотній зв'язок з нашими громадами, їм надзвичайно цікавий, їм дає досить багато корисної інформації, і ми в своїй роботі орієнтуємося саме на потреби наших об'єднаних територіальних громад.
Об'єднані територіальні громади – це ж цілий комплекс, який зав'язаний на різних реформах. Ми говоримо децентралізація, маємо на увазі тут і реформу, і медичну, і освітню, і бізнесову, і пенсійну. Тобто тут всі реформи зав'язані ось через реформу децентралізації. Тому говорити про реформу децентралізації ми будемо і далі саме в контексті ось цих різних напрямків. Бо якщо взяти окремий населений пункт, бо тут же у нас і дитячий садок, і школа, і лікарня, і інші структури, які теж в час змін <laughs> мають вдосконалюватись і служити людям.
Так, дійсно, реформа децентралізації, вона багатогранна, вона комплексна, вона зачіпає буквально всі сфери життєдіяльності країни. І ви абсолютно вірно зауважили, що секторальні реформи зараз виходять на передній план. Як тільки буде завершена реформа територіальної організації влади, наступне питання – це медицина, освіта. І вже сьогодні дуже активно реформуються ці галузі, затверджені концепції реформування. І сподіваємося, що знову ж таки найближчим часом будуть внесені зміни до Закону України про охорону здоров'я, а також до Закону України про освіту, що в свою чергу пришвидшить процес реформування відповідних галузей.
Ну що ж, якщо ви не хочете здійснювати змін, прийдуть ті, хто зробить це за вас. Ні, ми самі будемо змінювати все навколо і змінюватись самі, бо зміни починаються з кожного з нас. А я вдячна нашому експерту Олександру Свистуну, директору Центру розвитку місцевого самоврядування. Бажаю всім нам змін, але тільки на краще.